Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею.
Міла.
А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка Правенор Форте біля ліжка про щось там здогадується.
Міла.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Балістичної ракети «Булава», яка здатна нести ядерний заряд, з'явився в мережі інтернет. Ця ракета розміщується на атомних підводних човнах. Супутникове зображення, за оцінкою видання Defense Express, демонструє підготовку ракети. На зображенні видно роботу 12-го управління Міноборони Росії, яке відповідає за ядерну зброю. Поява таких знімків у вільному доступі – рідкість, зазначають експерти. Водночас вони звертають увагу на той факт, що робота з підготовки ракети ведеться без маскування, і це можна розцінити як спеціальний психологічний крок, який має на меті залякати противників Росії. Ракета «Булава» здатна переносити ядерний заряд на відстань понад 9 тисяч кілометрів.
З нами на зв'язку Олег Катков, військовий експерт, головний редактор Defense Express. Вітаємо вас, пане Олеже, раді бачити у нашому ефірі. Дякуємо, що долучились.
Дякую за запрошення. Доброго дня.
Про цю булаву, яка здатна нести ядерний заряд, чи є у вас більше інформації, окрім тої, яку ми озвучили, і чи можете ви погодитися, що дійсно це більше для психологічного стримування з'являються ось такі світлини, з'являються ось такі кадри, і, можливо, згодом будуть випробування проведені, які теж світ побачить?
Враховуючи те, що ви презентували якраз наше видання, то додати до цього можна доволі обмежену якусь інформацію, вона викладена повністю там була. Але треба дійсно розуміти, що РФ всі свої ядерні маневри вона проводить виключно з метою свого ядерного шантажу, залякування світу своїм ядерним озброєнням, і це єдиний засіб комунікації, який є безпосередньо зараз в арсеналі Кремля з усім світом цивілізованим. І тому будь-які речі, а тим паче без маскування, і тим паче, що у Російській Федерації, у Кремлі, у Мінобороні так званої Російської Федерації, звісно, відомо, коли які супутники, які можуть вести, здійснювати такі супутникові знімки, вони можуть, проходять над певними районами, це відомо, і вони б, як мінімум, дійсно або замаскували таке споряджання, або просто його перенесли б на інший час, а тому дійсно це була певна демонстрація. Відносно можливості проведення певних випробувань, то взагалі прогнозувати, що там у РФ може бути з випробуванням міжконтинентальних балістичних ракет, доволі складно, тому що раніше мова йшла просто про те, що вони відбувались орієнтовно раз на рік у певний період під час навчання «Гром» серії, але зараз вони можуть проходити тоді, коли просто Путін надасть відповідний наказ. За останній рік вже було проведено декілька лише додаткових таких масових, таких випробувань міжконтинентальних балістичних ракет. Один з них з буквально десь місяць тому за участю і міжконтинентальних балістичних ракет ґрунтового базування типу «Ярс», і Залучались і підводні якраз човни, залучались і ракетоносії Ту-95МС, які мали здійснити пуски крилатих ракет, які також можуть бути ядерним оснащенням. До цього намагались вони запустити балістичну ракету нову, свій «Сармат», але вона вибухнула, це відомий випадок, вона просто вибухнула у шахті, тобто щось там пішло не так. І тому об'єктивно РФ так, вона може проводити ці випробувальні свої пуски своїми ракетами для того, щоб залякувати, весь цивілізований світ у будь-який час.
Пане Олеже, почалася все частіше з'являтися інформація, що Росія почала масово використовувати на шахедах термобаричну бойову частину, яка становить значно більшу загрозу під час вибуху. Ви можете пояснити, в чому головна небезпека ось таких дронів, які зараз активно атакують українські міста?
Так, ця бойова частина має індекс ТБ-БЧ-50. Вона про її існування насправді відомо ще з квітня цього року, завдяки, публічно, скажімо так, відомо, завдяки тому, що була зламана Алабуга, де ці дрони вони у Росії виробляються під назвою «Герань-2», і об'єктивно термобарична бойова частина, вона становить значно більшу небезпеку у замкнених приміщеннях. І враховуючи те, що ворог використовує шахеди саме для того, щоб, вибачте, але як є, вбивати цивільне населення України, і саме тому дрони типу шахед запускаються по містах. Величезна кількість кожного дня летить по таким містам, як той самий Київ, наприклад, по Миколаєву нещодавно був удар шахедами. То так, зараз мова йде про те, що ворог оснащує масово цією термобаричною бойовою частиною вагою 50, там трохи більше 50 кілограм. Вона, до речі, комбінована, окрім термобаричної суміші, твердої термобаричної суміші, вона має ще й готові вражаючі елементи, мова йде про кульки діаметром 9 мм, там їх понад 2000, вони розташовані навколо самого боєзаряду. І треба розуміти, що термобаричний боєприпас сучасний, однотактовий термобаричний боєприпас – це дійсно вкрай небезпечна річ, тому що одночасно, от коли цей боєприпас ініціюється, то розпорошення термобаричної сухої суміші йде одночасно з вибухом, і виникає дуже потужна ударна хвиля з високою температурою, така вогняна хмара з температурою 2000-2500 градусів, яка заповнює весь наявний доступний для боєприпасу простір. Я не хочу оцінювати, скільки там може заповнити за об'ємом 50-кілограмова термобарична бойова частина, де вага суміші, саме термобаричної, близько 300. Розуміння вважається, що Наприклад, у піхотному вогнеметі, гранатометі «Шмель» РПОА, там бойова частина термобарична 2,2 кг. І вона еквівалентна за потужністю у замкненому приміщенні 105-мм артилерійському боєприпасу, який там важить кілограм 10, 15, 20. Тобто мова йде про дуже такий потужний засіб ураження, причому, знов-таки, термобарична суміш, вона якби при вибухі, тобто при ініціації, коли йдеться вогняна хмара, вона затікає по всьому приміщенню, тобто у окремі приміщення, які відділені навіть стінами, але сполучаються, наприклад, за рахунок там дверей, тобто дверних отворів, і заповнюється весь простір, який є.
Так. Пане Олеже.
Тому, знов-таки, тут важливо розуміти, що навіть правило двох стін, воно не гарантує безпеку і проти осколково-фугасного боєприпасу. Єдиним надійним місцем укриття є безпосередньо спеціально створені для цього сховища, які треба користуватися у випадку повітряної тривоги. Водночас правило двох стін, воно працює лише якби у випадку, коли немає нічого кращого. Тобто от не встигли добігти, то краще скористатися цією ситуацією.
Пане Олеже.
Певною мірою, дуже певною мірою, це також треба розуміти, від термобаричних боєприпасів, ну, краще зачинити міжкімнатні двері. Але це, знов-таки, це не гарантія жодної безпеки. Єдина гарантія безпеки від таких атак – це перейти у приміщення.
Тому більш капітальні укриття, бомбосховища, дійсно, про що ви сказали. Дякуємо вам за ці важливі зауваження. Олег Катков, військовий експерт, головний редактор Defense Express, був з нами на зв'язку.